Росія в ніч проти 16 вересня запустила по Україні десятки безпілотників. ППО працювала у 10 областях. Вдалося збити 53 шахеди, якими військо РФ атакувало Україну. Основним напрямком удару була Київщина. Тим часом на Бєлгородщині вранці також лунали вибухи. Росіяни бідкалися через пожежі та денацифіковані російським ПВО автомобілі. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У ніч проти 16 вересня протиповітряна оборона у Київській, Черкаській, Вінницькій, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській та Черкаській областях збила 53 шахеди, якими військо РФ атакувало Україну. Основним напрямком удару була Київщина.
Із 20:00 15.09 по 6 ранку 16.09 радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 56 ударних БПЛА, пуски із Курська та Ейська РФ. Основний напрямок удару – Київщина. Відбивали повітряний напад авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито 53 ворожі ударні БПЛА у Київській, Вінницькій, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській та Черкаській областях.
Це була восьма повітряна атака російських окупантів на Київ, і це лише за першу половину вересня. Як і попередні напади, ворог вкотре застосував ударні БПЛА. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Він підкреслив, що на відміну від останніх атак, ця була масованою.
Повітряну тривогу в столиці оголосили близько другої ночі і тривала вона близько 3,5 годин. На Київ російські ударні безпілотники прямували з різних напрямків і з різними групами. Сили та засоби протиповітряної оборони уразили в повітряному просторі навколо столиці майже два десятки БПЛА ворога.
Начальник КМВА також додав, що в Києві попередньо без постраждалих та руйнувань. Пізніше з'явилася інформація, що на Київщині уламками дронів поранено жінку, пошкоджені 5 приватних будинків і 5 автівок. Сили ППО знищили всі ворожі цілі, тож прямих влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури немає. В 4 районах області горіла трава і ліс, але всі займання вже загасили. Нацполіції Київщині повідомили, що в результаті атаки отримала травми одна людина, її госпіталізовано до лікарні та надається допомога. Окрім цього, пошкоджень зазнали 5 приватних будинків та 5 автомобілів. Сталося загорання трав'яного настилу.
Поліцейські Київщини фіксують наслідки ворожого обстрілу у столичному регіоні. Сьогодні, 16 вересня, окупанти вчергове атакували Київську область. Одна людина отримала травми. Пошкоджень зазнали будинки місцевих мешканців, транспортні засоби. Станом на 8:35 зазнали пошкоджень 5 приватних будинків та 5 автомобілів. На жаль, місцева жителька отримала поранення. Потерпілу госпіталізовано до лікарні, їй надається допомога. Також сталося загоряння трав'яного настилу. За фактом порушення законів та звичаїв війни слідчими буде розпочато кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України.
В свою чергу про нічну атаку також відзвітували у регіонах України, зокрема через ворожі БПЛА з різних напрямків і зі зміною маршрутів. В Черкаській області тривога тривала майже 8 годин поспіль. Про це повідомив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець.
Майже 8 годин поспіль наша область була на тривозі через ворожі БПЛА з різних напрямків і зі зміною маршрутів. Наші оборонці мінуснули 9 із них. Інформація про потерпілих чи руйнації інфраструктури не надходила.
Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович повідомив, що під час повітряної тривоги результативно відпрацювали оборонці неба. Інформації щодо потерпілих або руйнувань не надходило. Гучно було і в Миколаївській області. За повідомленням голови обласної адміністрації Віталія Кіма, силами й засобами протиповітряної оборони було знищено один БПЛА типу «Шахед». Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що пізно ввечері та вночі в області працювала ППО. В результаті було знищено 6 шахедів. Тим часом спекотний ранок був у Білгороді. Як то кажуть, СВО подкралась незаметно. Вранці 16 вересня над Білгородом лунали вибухи та намагалась працювати російська ППО. В місті фіксували велику кількість пожеж, про це повідомляють російські телеграм-канали.
Да, еще, походу, движение было машина.
Это она там взрывается?
Прямым попаданием.
А это вот дом полыхает.
Причем, наверное, не один.
Да, один-один.
У мережі повідомляють, що один зі снарядів начебто влучив у квартиру на 15-му поверсі житлового будинку. Вибито скло та зруйновано балкони. Місцевий губернатор Гладков писав, що попередньо відомо про 8 поранених. Також внаслідок влучань снарядів сталося займання приватного будинку та понад 15 автомобілів. Гладков пише, що один будинок згорів повністю.
В Белгороде в результате утреннего обстрела со стороны ВСУ, по предварительным данным, ранены 8 мирных жителей. Одна из пострадавших в крайне тяжелом состоянии, у остальных раненых средней тяжести. Бригады СМП доставили раненых в медицинские учреждения города Белгорода. В результате прямых попаданий произошло возгорание частного дома и более 15 автомобилей. Пожарные расчеты на месте. Открытое горение ликвидировано. На данный момент в 21 МКД повреждено остекление. На территории 4 частных домовладений выбиты окна, посечены кровли и фасады.
Также поврежден газопровод.
А чи було гучно у вашому регіоні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.